Привіт, друзі! Сьогодні знову говоримо про ініціатори підриву для F P V-дронів. Ось наша минула версія, уже знайома з чекою у вигляді джека від навушників. Зараз ми випустили нову версію, покращення вже сьогодні, пластикова чека, яка дуже легко витягується, покращений корпус, який легко збирається, і е, можливість е, ініціації підриву та активації е, пристрою в повітрі. Давайте розглянемо роботу пристрою докладніше. Чека дозволяє приєднати шнур до стартової позиції дрона і запустити пристрій, зворотній відлік під час старту дрона. У пристрої є індикатор, який повідомляє користувача про поточний стан пристрою. Зараз ми бачимо, він повільно мигає, приблизно один раз на секунду. Це означає, що пристрій знаходиться в режимі затримки пуску. Стандартна затримка у нас одна хвилина, і можна її, в принципі, змінити, перепрограмувавши пристрій. Тут ми бачимо два отвори для роз'ємів для підключення політного контролера. Цей отвір для підключення сигналу активації, цей отвір для підключення сигналу підриву в повітрі. Зверху ми бачимо контакти детонатора. Тут вони натискної дії, натискаємо і вставляємо детонатор. Для демонстрації роботи ми скористаємось світлодіодом. Під'єднаємо світлодіод. Ось бачимо, що пристрій швидко мигає. Це означає, що він готовий сприйняти удар і, і ініціювати підрив. Давайте спробуємо. Бачимо, що світиться світлодіод. Індикатор е, повідомляє про те, що е, відбувся підрив. От. Ініціатор спрацював. Давайте перезапустимо пристрій і спробуємо е, продемонструвати, як працює, е, як працює активація в повітрі і, е, і підрив у повітрі. Для цього візьмемо інший пристрій, до якого під'єднані контакти е, політного контролера.
Ось такі контакти політного контролера у нас є. Ось ми під'єднали світлодіод, вийняли чеку, і протягом хвилини наш пристрій чекає на активацію. Контакти політного контролера позначені плюс і мінус, червоний, чорний, тому що вони мають полярність. Ми маємо подавати на, на нього логічну одиницю три і три вольта. Це стандартний логічний рівень для усіх політних контролерів, які ми зараз використовуємо. Також замість сигналу з політного контролера в другий роз'єм ми можемо підключити вуса, які ми люблять користуватись деякі пілоти F P V-дронів. І при цьому повністю робота ініціатора залишається стандартною. Замість політного контролера вуса подають сигнал на підрив F P V, на підрив ініціатору F P V дрона. Ось ми бачимо, що ініціатор знаходиться в стані активності, все, він готовий відреагувати на удар, але ми можемо це змінити. І зараз давайте ми подамо сюди логічний нуль на контакти, на контакти активації. Що, від, що зміниться? Пристрій змінив індикацію і бачимо, що він повільно мигає. Зараз пристрій неактивний, він на удари не буде реагувати. І таким чином ви зможете з пульта деактивувати пристрій, забрати його з F P V-дрона, вставити чеку і розрядити безпечно детонатор, вийняти його з роз'єма. Якщо ми знову відпускаємо контакти і подаємо фактично логічну одиницю, пристрій повільно, перестає повільно мигати і починає швидко мигати, повідомляючи, що він вже активний і небезпечний. Тепер давайте подамо сигнал логічний нуль на контакти, на контакти підриву в повітрі. Тобто при замиканні цих контактів відбувається підрив за умов активації пристрою. Тобто, якщо би тут ми підключили вуса, при контакті вусів з перешкодою ми би мали вибух. Також пристрій, крім способів підриву в повітрі, від удару, має Має режим самознищення. Стандартний режим самознищення – це п'ятнадцять хвилин з моменту активації пристрою. Якщо пристрій був деактивований за допомогою першого роз'єма, то час, час самознищення просто відраховується з моменту його активації. Пристрій також має режим самокалібровки і самотестування. Якщо при витяганні чеки ми не бачимо постійного мигання світлодіода, це означає, що відбулася помилка пристрою, помилка сенсора, і, відповідно, цей пристрій не використовуйте, а просто віддавайте, повертайте в ремонт, тому що, ну, значить, щось, якась помилка, і треба розбиратися. Не використовуйте такий пристрій, і він не вибухне, він є, не, він є безпечний для користувача, але він не, не буде працювати на удар. Тому цей пристрій перевіряємо таким чином. Вийняли чеку без детонатора в режимі просто не перед польотом, а просто тестуючи цей пристрій, бачимо, що він мигає, значить все окей. Користуйтесь безпечними пристроями для ініціації підриву F P V дрона. Замовляйте, в описі цього відео є форма, і вдалого полювання.